Громадяни України, незалежно від того, хто ви є по національності, я ще щиро поважаю і схиляюся перед вами за те, що ви прийшли сьогодні на цей мітинг. І я інше хочу поздоровити вас з тим, що сьогодні відбувається. Направду, це доказ того, що українська мова є серйозною загрозою для будь-якого окупанта і тим більше для будь-якого, для будь-якого бандюка. Будемо відверті, пацани прийшли відробляти гроші. Вони поводяться вже вкрай нахабно і безпардонно, ігноруючи Конституцію України, ігноруючи е, волю громадян України, зверхньо і весело поводячись, е, маніпулюючи там якісь махінації проводячи в Верховній Раді, усі відстежили, як то ганебне голосування відбулося. Але хочу вам сказати, свого часу я вивела особисто для себе такий закон. Ну, будь-яку націю, будь-який народ я поділяю там на позитивних і на негативних, на, на активних і байдужих. То українці, даруйте, я ділю на, на українців і хохлів. Так ось, українцю, в чому різниця? Дуже невелика. Українцю все на користь, хохлу навпаки все, як то кажуть, заважає. Так ось, дуже добре, це прекрасна зараз нагода поєднатися, об'єднати свої зусилля і показати, що в Україні є нація, є народ, є громадяни, які люблять і шанують свою державу і всі її ознаки – мову, конституцію, історію і таке інше, і які бажають її розквіту. Не маючи своєї мови, про що ми будемо говорити, про яку економіку, про яку культуру, як ми один до одного будемо звертатися. Якщо вже йдеться про те, що має бути закарпатська якась там, не знати, місцина, десь Прикарпаття, яке там буде угорська мова узаконена, тут буде румунська по їхніх планах, там десь московська, тобто закладений чисто і відкрито план розчленування держави. Якщо ми не покажемо цьому серйозного організованого опору, ганьба нам на віки вічні, тому що ми, якби не було, половина з нас вже дорослі люди, за нами йдуть діти, які абсолютно деморалізовані отакими дорослими людьми, які пропускають все, які дозволяють зробити з собою все, що завгодно. Я думаю, що ми цього не допустимо. Крім того, позиція влади для мене